Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Проливний дощ обрушився на північ Італії. Загинуло щонайменше двоє людей. Проливний дощ обрушився у італійському регіоні Емілія-Романья протягом останніх двадцяти чотирьох годин, спричинивши масштабні повені та вбивши щонайменше двох людей. Літній велосипедист потонув, коли його знесла вода в місті Кастель-Болоньезе, повідомляє інформаційне агентство. Тіло другого чоловіка у віці близько сімдесяти років було знайдено в будинку, який зруйнувався. Русла річок, які залишились сухими через посуху, вийшли з берегів після півтораденного безперервного дощу. Пожежна служба Італії веслує вулицями. Через сильну повінь закрито школи та призупинено рух поїздів. Пожежники за допомогою армії евакуювали кілька сотень людей. Також через повені були закриті деякі дороги. Пожежна бригада заявила, що провела близько чотирьохсот рятувальних операцій, евакуйовувавши людей. Уряд усіми силами підтримує постраждалих. В Італії був місяць посухи.
Рівень води у річці По був крайньо низьким. Річка По являється найбільшою в Італії. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.